Півроку тому пані Марія тут полола бур'яни. Сьогодні город перекопаний важкою технікою, нарізали нові паї новим власникам.
Ми осінню виорали, а весною ми теж ще раз виорали і посадили. Бачите, картопля і все, і вони взяли, переїхали. От. Подивіться, капуста, і потім всім поїхали. От. Ту морква, все, насіння таке. Ми живемо з тої землі. Я пропрацювала 35 років на автобусному заводі маляром.
Над земельними ділянками плаче не тільки пані Марія. Таких тут восьмеро. Їхні городи – колишня власність радгоспу «Львівський». Радгосп ліквідували, землю роздали селянам. Тоді у 98-му ділянку взяли й пані Орися. На кількох сотках 15 років садила картоплю. Коли отримували ділянку, про документи не подбала.
Ну, єдиним зараз документом, напевно, є наші квитанції про сплату податків. Деякі з них ми зберегли, до тих пір ми їх сплачували, поки не вийшли на пенсію.
Ось ці квитанції – це єдиний доказ, що вони обробляли ці городи і сплачували за користування. Втім, ці документи не є доказом, що ці селяни – власники землі. Пан Євстахій сюди заселився у 97-му, через рік теж отримав городець. Прописка у пана Стаха Сокільницька, як і врешти самозахоплювачів. Але в сільській раді запевняють, вони не мешканці села.
Вони всіми нашими благами пользуються, але вони не признають, що ми навіть жителі Сокільник. Хоча вони поселились пізніше нас.
Люди кажуть, тепер тут зведуть будинки. Всі ці 20 гектарів отримали гарну назву «Панська гора». Про те, що це рілля і вона охороняється законом, у сільській раді нібито забули. Зрештою, викликали експерта і запевнили користувачів землі, що вона непридатна для рільництва.
Рішення про зміну цільового призначення приймає відповідно сільська рада, якій ці землі належать. Але якщо йдеться про землі сільськогосподарського призначення, то в даному випадку процедура складніша, оскільки змінити цільове призначення можна лише тоді, якщо ці землі перестають бути придатними для сільського господарства.
На всі питання могли б відповісти у сільській раді, але тут журналістам не раді.
Ці люди, які обробляли городи, вони там не мають на це ніяких документів.
А як же рішення 2009-го про це, що вони визнані землекористувачами?
Землекористувач то не означає, що він має ніякої плати з орендної плати ніхто не платив і по господарських книгах нема.
А орендну плату, яку вони платили за землю, а в них є квитанції, я власне Про Сокільники наші журналісти розповідали не раз, згадували навіть про те, як через надмірну увагу пан Криса розбив камеру одному з телеканалів Львова. Відтоді минуло півроку, а пан Іван востаннє порається на городі. Невідомо, чи навесні він знову зорає та засадить цих 10 сотих. Цей клапоть годував його сім'ю. За продані картоплю, буряки та капусту чоловік дружині купував ліки. Тепер сім'ю залишать без засобів до існування.
Я 3 тони картоплі зібрав, я зібрав кукурузи, буряка кормового, бо я то кормлю все. Я мушу, а інакше мені треба ходити і просити, щоб мені на лікарство. Жінка приймає 6 хімій.
Хімії дуже дорогі. Операція.
А ось це глина, яку вже навезли для розбудови нового кварталу. Хоча земля під арештом, нові власники ставлять межі та вмонтовують палі. Селяни ж півроку оббивають пороги, але жодного результату, крім величезних папок паперу та нових суперечливих деталей. Зокрема, про кількість ділянок під забудову.
Ми даємо запити, сільська рада дає 239, всі дають 239 і по 100 МТС, облрада і сільського господарства дає нам і акти, і відповіді, що 258 ділянок.
Втім, Михайла Крису у всіх бідах згадує не тільки ці восьмеро селян, але й пані Стефанія. У 2003-му самотня жінка поїхала за кордон заробляти грошей на ремонт будинку. Коли повернулася, з'ясувала, хату родичі за сприяння пана Криси продали. Мало того, на одному з прийомів сільський голова, за словами жінки, просто накинувся і побив її.
Він підніс оте тяжке крісло в ліву руку, отак як я була в куті. Барановський стояв тут, а він стояв тут. І він взяв в ліву руку крісло і вдарив мене отут.
Кримінальну справу порушили, втім до кінця її так і не довели. Чому пан Криса так агресивно поводиться зі своїми підопічними, відповіді ми не отримали. Адже вкотре наша знімальна група сільського голову Сокільник на робочому місці не застала.
Ну, прийом в понеділок, то він є завжди, а так він не є завжди на роботі. Десь вийшов, я не знаю.
Тобто він вийшов взагалі з сільської ради чи він в сільській раді?
Я не можу точно сказати.